Вітаю вас, любі друзі! Запрошую на прогулянку до зимового парку. Подорож до парку – це яскрава пригода у будь-яку пору року. Коли б ви до нього не вирушили, він зустріне вас різними фарбами і зарядить непідробними емоціями захоплення. Тут вистачає місця для усіх – для дітей, для дорослих, для пташок і для тварин. Це острівець природи серед галасливого міста. Я дуже люблю гуляти зимовим парком. Коли настають морози та випадає сніг, парк стає казковим, снігова шапка укутує дерева і кущі. Зимовий парк схожий на зачаровану країну. Тут царює тиша. Пухнастий білосніжний килим встеляє землю. Він накинутий на гілки дерев, як шуби. Здається, ніби тут дерева одягли казкове вбрання. Тиша. Тільки гілки замерзлих дерев іноді риплять та тріщать від морозу. Та рипіння снігу під ногами порушує тишу під час прогулянки зимовим парком. У цей дивовижний період часу хочеться загадувати бажання та фотографувати цю красу, яка дуже скоро може зникнути з потеплінням. І, як завжди, під час прогулянки супроводжувати нас будуть чудові поетичні рядки. Летять, летять сніжинки на парк, на луг, на сад, веселий свій таночок танцює снігопад.
Пада сніг, пада сніг, білий танець біля ніг. Білі взули черевички вже ворони і синички. Білі стали димарі, сніг кружляє угорі. Біла хустка у шипшини, біля сукня у ялини, білі в парку стежечки, білі в кленів сорочки. Пада сніг, пада сніг, стелить килим нам до ніг.